Всім привіт, друзі! Сьогодні черговий четвер. Ми знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, скільки коштують які роки, є телефончики продавців. Телефонуйте, хто шукає собі автомобіль, домовляйтесь про зустріч. Ми знаходимося в місті Луцьку. Хто з Західної України, будь ласка, зустрічайтеся з продавцями, домовляйтеся, обговорюйте ціну і комплектацію автомобіля. Всім приємного перегляду, а ми почали. 17-го року, 1,6, 7-ступенева коробка автомат, 1,6 дизель, 179 пробігу, 12 900. Така синя А7 Шкода Октавія продається. Кого цікавить, телефончик є. Renault Scenic. Якщо когось цікавить, можна собі подивитися цей варіант автомобіля. 2007 рік, 5300, 209 тисяч пробігу. Кого цікавить, телефонуйте, там є телефончик продавця. Так, цей Nissan не продається, цей Hyundai Kona. Електроавтомобіль продається. 20 рік, 96 тисяч пробігу, 17 300. 17 300. Кого цікавить, телефонуйте. Далі Ford Focus. Ford Focus продається. 2007 рік, 4950, пробіг 191 тисяча. Телефончик продавця є в оголошенні, телефонуйте. Дуже зручно нашим каналом користуватися, дивитися відео, показуємо, які автомобілі є, які ціни. Не потрібно відвідувати такий паркувальний майданчик, дуже багато автомобілів. Дивіться наше відео, телефонуйте до продавців, домовляйтесь про зустріч. Ось такий контент ми створюємо для вас.
Так, ще Меганчик третій. В універсалі. Версія Bose. Сонце блистить, не можу вам. Так, 12 рік, 1,5 дизель, 226 пробігу, 8350. Ось такий Меган Bose продається, кого цікавить. Телефончик продавця є, телефонуйте.
А, погано став, так?
Ні, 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 Renault Scenic продається. 11 рік. 242 пробігу, 8300. Контакти продавця є. Кого цікавить, телефонуйте. Наступний Grand Scenic. 2008 рік, 7 місць, 5850. Телефончики є продавця. Пробіг 212 тисяч, бензин 1,6. Кого цікавить, телефонуйте. Продається такий Renault Grand Scenic. Дальше Caddy. Volkswagen Caddy. 2016 рік випуску. Двигун 2.0. 12699 ціна. Телефончик є, інформація є. Кого цікавить, телефонуйте. Passat B6. Passat B6. 2006 рік, 1,6, 20, пробіг 212 тисяч, 5800, кліма, круїз, навігація. Телефончик продавця є. Passat B6 продається. Шкода Octavia A5 рестайлінгу. 12 рік, 1,4 бензин, 7350, пробіг 240 тисяч. Так, зверху оголошення є телефончик продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Дякую. Так, продається такий туранчик.
Туранчик 13 року, 2.0 дизель, 12800, телефончик є, 7 місць. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Такий прикольний вишневий туранчик. Туманки, партроніки, партроніки 360 градусів, асистент автопарковки є, дуже класна штука, до речі, Opel Astra J продається. Такий автомобіль в чорному кольорі, 11 рік, 220 тисяч пробігу, 6750. Так, 1,7 дизель. Телефончик є, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. Так, Renault Megane 3. Renault Megane 3. 6800, 11 рік. 173 тисячі пробігу. Контакти продавця є. 6800, 11 рік, білий меганчик. Так, маленька машинка Mini Cooper. Як ви бачите, різний асортимент для різних людей, для різних смаків, подобань. Гаманця 11312 рік. Пробіг 182 тисячі. Кого цікавить, телефончик продавець залишив, домовляйтесь про зустріч, оглядайте і оформляйте в сервісному центрі МВС. Ось такий Mini Cooper. Далі Chevrolet. Ось такий прикольний Chevrolet продається. Тут у нас в бампері щось є. Точно цього продавця показую телефончик 7700, 1,6 бензин, 7712 рік, 157 тисяч пробігу. Пробіг невеликий. Тож телефонуйте до продавця, домовляйтесь про зустріч. Давайте подивимося, чи я Субарика побачив. Seat. Ось такий Seat продається. 12 рік, автомат. 184 пробігу, дизель, бензин 2.0, 8900. Так, є телефончик продавця, кого цікавить, телефонуйте. Так, Hyundai продається.
Ой, правильно, Юра.
Hyundai iX35, 15 рік, 2.0 дизель, телефончик продавця є, кого цікавить, телефонуйте, пробіг 125 тисяч, 17 900. Ось такий Hyundai iX35 продається. Nissan Qashqai 11 року випуску автомобіль. 11 року випуску.
11 рік, 7 місць, дизель 2.0, ціна 12 700. Я так розумію, телефончик продавця є. Телефонуйте, уточнюйте по ціні. 220 тисяч пробігу на цьому кашкаї. Далі у нас Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic. Білий колір, такі прикольні диски можу вам показати. 12 рік, дизель 1.6, 8650. Нефарбований, телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А5. До вашої уваги продається такий автомобіль. Кого цікавить, телефончик продавця є, 8950, бензин 1.6, 257 тисяч пробігу, 12 рік, 8950. На ціну є контакти.